Leatherman Wave Alpha після двох тижнів користування. Привіт, E D C-шники, з вами Жовток, і в цьому відео я розповім про власний досвід використання Leatherman Wave Alpha. Це новий мультитул від цієї компанії, і насправді багато що можна про нього розповісти, тож давайте починати. Спочатку розповім про те, що мені сподобалось, що б я відзначив як плюс, а потім також перейдемо обов'язково до мінусів, вони, на жаль, також тут присутні. Ну і в кінці відео проведемо таке швидке порівняння з тим же арком, чаржем і старим вейвом. Я думаю, це буде дуже цікаво. Буду йти по всіх інструментах і розповідати про них. Перший найголовніший інструмент – це, звичайно, лезо. І лезо тут дуже суттєво оновилось. По-перше, це змінилася сталь. Тепер тут MagnaCut – це топова сталь у ножовій індустрії, і загалом ми в цю сталь вже насправді бачили в Leatherman Arc. Що про неї можу сказати? Вона, як мінімум, не стала гіршою, а може й кращою. Єдине, що термічки так дуже класно і не з'явилися. Все ж таки твердість у нього менше шістдесяти одиниць. А друге, що змінилось, це форма самого леза. Воно тепер стало таке більш пряме, і це не всім сподобалось. Скажу чесно, мені візуально, напевно, старе лезо більше трошки подобається, але от саме конструктивно і з функціональної точки зору, саме така форма клинка є оптимальною. У неї є кілька переваг. По-перше, сам кінчик він виходить е, трошки більш посилений. А по-друге, що таким кінчиком ми можемо прям більш точно контролювати, щось підколупнути, щось підрізати, щось, ну, більш тендітно робити. Що мені не сподобалось, це наявність шпенька. Не люблю шпеньки, мені ще й в арку, коли він вийшов, це не сподобалось рішення. Але там воно взагалі ніяк не аргументовано, бо форма леза така сама, як у Free пі чотири, де є отвір і немає шпенька. Чому мені шпеньок не подобається? Тому що він все ж таки, по-перше, краде корисну довжину леза, вона зменшується десь на сантиметр. По-друге, коли ти щось ріжеш, от ті ж продукти нарізаєш, то до шпенька, ну, самим шпеньком ти упираєшся у продукти. По-друге, довкола нього збирається, потім треба відчищати, відмивати, це складніше. Ну, хоча з отвором, напевно, також не зовсім все зручно, але як мінімум він не заважає. І у даному мультитулі шпиньок, я б сказав, аргументований, тому що вони зробили лезо таким чином, що воно тепер майже не виступає за межі корпусу. Якщо старе лезо у нас виступало, ну тому що там був отвір для відкривання і треба було досягнути зручності. Тут зробили шпиньок, щоб воно менше виступало, це буде корисно, ну точніше відчутно у користуванні, там, коли ми, наприклад, пиляємо пилою. Другий інструмент, і тут прям мене трошки розчарувало навіть, це напилок. Він насправді такий самий залишився, з одної сторони це напилок, з іншої це алмаз, на торці у нас знаходиться пила, і з одної сторони саме вони покращили цю пилу. Це пила не по металу, як у Victorinox, тому що, ну, вона не, ну, може там алюміній максимум. Я би сказав, що це якщо нам потрібно десь зробити пазик чи відпиляти шматок пластмаси, то ця якраз пила підійде. І вони зробили самі зубці, які заходять трошки на алмазну частинку.
А це плюс саме по пилі, тому що ми тоді не зношуємо сам алмаз, коли цією пилою пиляємо. Але ну, цю пилу дуже рідко хто використовує, а от алмаз дуже часто використовують там. Підточити тепер якогось старого кухонника на дачі не вийде об алмаз, який, як ми завжди це робили, тому що тепер самі зубці випирають і находять на сторону алмазу. Тобто, коли ми будемо підточувати ніж, ми будемо збивати кромку цими зубцями. І тут я прям відзначив, що мінус, це мені рішення не сподобалось. <laughs> До речі, хто хоче, може поставити напилок з вейву чи чаржу класичний, і проблема вирішена. Пила. Пиляє. Тут <laughs> мало що змінилося, гілки пиляє, якусь шильовку пиляє. А єдине, що я відзначив, тут з'явився отвір, і все ж таки це слабка зона. Інструмент сам доволі тонкий, і я бачив, що люди іноді ламають пили, але тут імовірність цього е, трошки більша, але я думаю, якщо обережно все правильно робити, то також проблем не буде. Ножиці. Тут вони насправді дуже суттєво оновились. Вони стали, по-перше, суттєво більші, ніж в порівнянні з попередником. Вони тепер знаходяться на зовнішній стороні, тобто у нас звільняється місце всередині під ще один інструмент, і в теорії ми можемо відкривати навіть одною рукою. Чому в теорії? Тому що насправді ну, це можна, звичайно, робити, але це незручно. Так само, як і на арку, я відкриваю ці ножиці двома руками, це просто банально зручніше. Навіщо страждати і намагатися відкрити одною рукою? Ну, коли це потрібно, звичайно, ми це зможемо розробити. По різу. Серветку вони ріжуть, папір вони ріжуть, але якщо там якийсь целофан, то і будуть трошки нюансики. А товсті матеріали типу резини вони ріжуть, але з проблемами. Головна проблема, що вони чомусь не по всій довжині кромки можуть різати от, однаково гарно. Ближче до шарніру, десь з половини починаючи, все ж таки воно зажовує сам матеріал, і з деякими матеріалами, з резиною, з целофаном, якимось таким матеріалом будуть все ж таки проблеми. Тобто до ножиць Victorinox, які прям можна назвати еталоном в мультитулах, все ж таки трошечки не дотягує. Але я би сказав, що це чи не найкращі ножиці серед лезерманів. Дійсно дуже класні.
Вибачаюсь, все ж таки у арку трохи кращі ножиці, принаймні на товстих матеріалах. Тобто виходить, що ARC краще ріже саме товсті матеріали, а Wave Alpha якісь тонкі, типу серветки чи целофану. Ну, коротше, що те, що те, все одно поступається Victorinox.
Плоскогубці. Ну тут насправді взагалі нічого не змінилось, рівно такі самі, як були на вейвах, на чаржах, навіть кадри буду вставляти, як я працюю своїм чаржем. А гайки крутить, провод кусає, все, що треба, роблять, і в принципі тут більше нічого не змінилось. Так само і не змінилися консервник і бітотримач, це все ті самі інструменти. Консервник, чесно, я взагалі не використовую. Ну, якщо навіть мені потрібно відкрити консерву, я можу це зробити без проблем шилом, А тому я консервник взагалі прибираю майже з усіх своїх модів, принаймні зі свого основного чаржу, дуже давно його прибрав. Бітотримач. Ну, тут насправді все чудово, як був нормальний бітотримач. Лезерманівські біти, е, да, це трошечки мінус, не універсальні, там звичайні, але все ж таки вони компактніші, вони легші і на E D C, да, вони не дешеві, але в користуванні дуже корисні і можна одну планку скласти, вона компактна і перекриває весь наш функціонал усіх викруток, по суті. Тому по бітотримачу також нічого не змінилось, все як було, все так і залишилось. Також не змінився часовий бітотримач з двосторонньою викруткою. Я насправді дивуюсь, чому люди дуже, дуже часто його там м, прибирають, чи взагалі кажуть, що він не потрібен. Як на мене, це дуже корисна штука. Давайте, п'ять речей, які я ним робив. Не все підзнімав, тому на словах розповім. Їздив до бабусі в село, розбирав її телефон, вичищав, у неї розкладушка з шарніру вичищав, все розібрав, вичистив. Дідусевий телефон також розібрав, вичистив, вимив, там клавіатура була залита, це зробив маленькою викруткою. На роботі підкручував регулятори блоків живлення маленьких, там саме треба була отака маленька часова викрутка. Підкручував регулятор на своєму гравері, коли його ремонтував. Там також треба була супертоненька викрутка, і не повірите, у мене в будинку єдина така викрутка була тільки в Лезермані. Також я ним колись зміняв батарейку в годиннику, коли почалась війна, ми були в іншому місті, був наручний годинник, треба було поміняти якраз батарейку, знову ж таки робив саме цією викруткою. І це таке, ну, що я згадав на перший погляд, насправді це дуже корисна штука, тому я б не прибирав, тим паче у нас відразу дві викрутки в одному інструменті. І останній інструмент – це шило. Насправді шило – це дуже класне оновлення, тому що ну, це чи не найчастіша модифікація для вейвів і чаржів. Кожна друга модифікація – це саме шило, а то і перша модифікація. До речі, кому потрібно зробити мод, щось пофіксити, поремонтувати чи змінити в вашому лезермані, можете до мене звертатися, всі контакти в описі. І також заходьте в мою групу в Телеграмі про лезермани, там ви навіть можете придбати їх, якщо комусь потрібно, або як мінімум поспілкуватись з однодумцями, або зі мною. На всі запитання, звичайно, я відповідаю. Посилання в описі. По шилу. Насправді це класне оновлення, тому що як інструмент це корисна штука. Зробити отвір, щось підколупнути. От коли нам шкода нашого леза, то ми беремо шило і без проблем їм колупаємо. Кажу ж, навіть ту консерву можна їм відкривати, тому і не бачу сенсу в консервнику, якщо що.
Але є кілька мінусів. По-перше, що вони тут взяли шило з ребару і зробили такий спуск на кінці, що зменшило трошки металу довкола отвору. А саме по отвору найчастіше і ламають шило. Коли от щось ковиряєш, щось колупаєш, то саме ну, там, необережно підколупнув, і воно може тріснути. Неодноразово мені присилали на ремонти, де я і сам колись ламав шило з сігналу саме по отвору. А тут іще трошки зменшили металу, тому треба бути з ним ну, доволі обережним і охайним. А по-друге, що все ж таки шило можна було зробити набагато довшої корисної довжини. Про що я кажу? От у мене є, наприклад, мої кастомні шила, вони також без проблем стають як рідна деталь, навіть можна замість цього без проблем поставити, але вони набагато довші, можуть робити набагато глибші отвори. І чому це не зробили? Ну, напевно, щоб було простіше у виробництві. По суті, форма ребару трошки спуск змінили і все. Навіть, напевно, в прес-форму, яка вирізає інструмент, не потрібно було міняти. Ну, тому, ну, в цілому класне оновлення, але можна було б зробити цікавіше. Ну, і кільце тут, але його, так зрозумів, ставили, тому що місце просто гуляло. По інструментах все, і давайте перейдемо вже до рами і загалом вражень. По рамі. Насправді у нього хват чи не найзручніший взагалі не тільки лезерманів, а серед усіх мультитулів. Тому що самі плашки вони достатньо товстенькі стали і ще звужуються до країв, тобто сам мультитул виходить такий, наче більш скруглений з усіх сторін, і це насправді дуже відчувається. Ще й лезо не випирає. І от коли ми, наприклад, працюємо пилою, там, чи стругаємо лезом, чи ковиряємо дірки якимсь шилом, чи щось крутимо, то це буде відчуватися в руці. Воно взагалі не наминає руки, і користування дуже-дуже класне. Це про арк. <laughs> Да. По-друге, я би, напевно, якщо от порівнювати з чаржем, чи зручніше він за класичний чарж, він трошечки, може, зручніший, але це така невеличка різниця, що брати як перший мультитул, ну, напевно, цей, тому що тут і лезо трошки поприємніше буде, і ножиці, ну, лезо не знаю, але ножиці як мінімум. Але в цілому, якщо у вас вже є чарж, не міняйте, це класний тул, я свій чарж так і залишаю. Цей, напевно, піде на полицю або на інструменти, може розпродам його по деталях, побачу, може на якісь модифікації пущу. А от чарж, ну, це One Love, він і по дизайну класний, і у чаржу є лінійка. Чому вони прибрали лінійку з цього тулу? А я знаю чому. <laughs> Тому що вони захотіли уніфікувати половинки, тепер вони, по суті, це одна деталь, а не дві окремих, як були у чаржу. Тому що одна у чаржу половинка там, де починається лінійка, інша, де закінчується. А тут, по суті, одна деталь, простіше виробництво, але це мінус один інструмент, може і не найкорисніший у мультитулі, але хай був, він місця не займав. Я отут прям Сварю Leatherman, цього не було на арку, цього немає на Альфу, дуже дивне відношення до покупця, як на мене. Я хочу лінійку, дайте мені лінійку. Ладно, зроб... <laughs> можна зробити на лазері або переставити раму з чаржем. Да. Загалом, які у мене враження від тулу? Що по дизайну він трошечки простіший, ще є от такі, наприклад, виступаючі елементи плашок, наче не по формі рами зроблені, наче не допрацювали, може <laughs> взяти напилком їх підточити. Дизайн трошки простіший, але в цілому це класне оновлення. Якщо ви обираєте перший тул, то, напевно, я б саме на ньому і зупинявся. Як мінімум, гірше він не став, він став трошечки навіть зручніший, ножиці стали кращі, вони більші. А, ну, все одно трохи не дотягують до Victorinox, але як просто як тул от взяти з коробки, це прям оптимальний варіант. Давайте тепер трошки порівняємо з арком і з звичайним чаржем. По товщині. Wave Alpha став трошки товщий, про що я казав, тому що самі плашки стали товщі. Але це насправді, я думаю, не буде відчуватись, навіть якщо ви носите на кліпсі, то також це не буде відчуватись. З арком плюс-мінус те саме. Він трошки компактніший, ніж арк. Він має трохи довше лезо, десь на сантиметр, ніж арк, а якщо врахувати ще шпиньки, то, ну, да, це різниця буде трохи відчутна, що вже лезо ніхто не скаже, що там магнакат, а там не магнакат. Ні, обидва з магнакату зроблені. Ну, з чаржем, якщо порівнювати в інших інструментах, тут є шило, але немає серейтору. З арком взагалі дуже схожий функціонал, плюс-мінус рівно те саме. І ще трохи хотів би додати саме порівняння з арком, а саме про зручність використання. У арку кілер фічею є його одноруке відкривання, але суттєвий мінус – це те, що він доволі квадратний. Тут немає однорукого відкривання, хоча, ну, там ножиці, лезо вже, в принципі, якби воно і є. Але сама форма, ну, от ви його берете в руку, він дуже зручний. А арком, на жаль, арк класний тул. Без проблем ви можете його брати і користуватись, але він не такий зручний, і це відчувається, якщо ви багато тулом працюєте, кожного дня щось робите, тим паче щось силове, то все ж таки, напевно, я би обрав Charge чи Wave, ну, по суті, що я і обираю. Якщо що, у мене, у мене два арки, є один модифікований, один новий, є всі лезермани, кілька чаржів, тобто для мене обрати якийсь інший тул взагалі не проблема. Якби арк був кращий, я б на нього перейшов. Зробіть нормальні плашки на ньому, я перший перейду на арк і буду всім його рекомендувати. Тож таке відео. Підпишіться на мій канал, на мій Instagram, там також часто публікую щось про лезермани, багато цікавого. Всі посилання будуть в описі і до зустрічі в нових відео. Всім пока!